Якщо хочете мати посвідчення каналу ТVi, не обов'язково працювати на каналі ТVi. Так думають ті, хто в інтернеті замовляє такі от підробні посвідчення нашого каналу. Для цього навіть створили спеціальний сайт.
Із клієнтами спілкуються лише через електронну пошту. Кому і для чого це потрібно, розбиралася Тетяна Наконечна. Таню, привіт. Як виглядають ці посвідчення? Чи бачила ти їх на власні очі?
І в мене ще буде додаткове питання. От не те, щоб мені особисто треба, насправді в мене є посвідчення каналу ТВі, гарне і красиве, але скільки коштує це посвідчення в інтернеті?
Вітаю, колеги. Так, я бачила ці посвідчення сама і вам далі покажу, але насамперед хочу запевнити і заспокоїти, що наш канал до цих посвідчень не має ніякого відношення, вони фальшиві. Ось зараз ви побачите ці посвідчення, це псевдодокументи, я їх так назвала. Одне посвідчення у формі книжечки, таких, хочу наголосити, на нашому каналі взагалі не видають. Інша прес-карта у вигляді заламінованого бейджика. Я показала все це керівництву каналу. Пропоную послухати, що мені відповіли.
По-перше, ми змінили колір. У нас був проведений, по-друге, логотип у нас новіший. По-третє, власне, в чому головна відмінність? В тому, що на телерадіокомпанії «Телерадіосвіт» давно вже зовсім інший директор, а тут стоїть, значиться, директор Микола Леонідович Княжицький.
На цих посвідченнях і справді стоїть підпис колишнього директора Миколи Княжицького. Зараз він до каналу не має ніякого відношення. Запевняє, автограф теж не його. Але за фактом підробки звертатися до міліції не збирається.
Ну, я би звертався, якби це був мій підпис, але оскільки це не мій підпис, куди я повинен звертатися?
Ну, ви бачили, так, ці документи?
Мені хтось показував, так. Я думаю, що це просто якась провокація, тому що з таким успіхом можна було написати Іванова, Сидорова. Мій підпис можна зняти, коли я реєструюся, він зовсім інший.
У моєму розпорядженні є ще два цікавих папірця, теж підроблені. Це довідка про те, що вказана у посвідченні особа нібито працює на каналі ТVi і клопотання про дозвіл на отримання нею травматичної зброї. Одразу скажу, що керівництво каналу не зверталося до правоохоронців із клопотанням про видачу журналістам травматів. Тож як ці фальшивки до мене потрапили? Скажу. Моя колега з іншого каналу Аліна робить сюжет про те, як можна отримати дозвіл на зброю. І оці посвідчення – результат її експерименту.
Я знайшла в інтернеті сайт, на якому людина пропонує до сих пір підробку журналістських посвідчень. Прислав мені перелік того, що потрібно, там ім'я, прізвище по батькові, фотографію 3 на 4 і для клопотання з роботи це прописку.
А скільки це все коштувало?
1200 гривень.
Ім'я Аліна вказала вигадане, посвідчення отримала через поштову експрес-доставку. На все про все витратила 2 дні. Стосовно самого сайту, на головній сторінці логотип нашого каналу, причому старий. Далі цікаві в лапках речі. Написано, що видання, чому тоді вже не канал, нібито проводить онлайн-курс із основ журналістики і навіть працевлаштування пропонує. Ясна річ, це для відведення очей. Описують численні переваги від наявності журналістського посвідчення. Серед них і дозвіл на носіння зброї. На сайті навіть є відеореклама сумнівних послуг і вказані ціни. Як запевнила мене моя колега, підроблюють посвідчення винятково нашого каналу. Я зателефонувала за вказаним номером, там почула купу нецензурної лайки. Пропоную послухати те, що можна було поставити в ефір.
Куда вы звоните вообще?
Ми дзвонимо за телефоном, який вказаний на сайті. Сайт виготовляє
Нажимайте правильно. Какие посвідчення? Что, сюда звонить?
Ось так. Ну, на сайті, може, і справді вказали чужий номер телефону. Можливо, на тому кінці дроту просто запідозрили, що пахне смаженим. Утім, як ви бачите, поспілкуватися з сумнівним підприємцем мені не вдалося. Яка його мета? Ну, тут версій небагато: або нагріти руку, або дискредитувати канал. Проте тут своє слово має сказати правоохоронці, як мені розповів юрист, але спершу треба провести експертизу.
Що остаточний, так би мовити, вердикт щодо винуватості когось в підробці якогось документу виносить лише суд. Ось, але для того, щоб зорієнтуватися, чи є цей там документ, чи печатка, чи якийсь інший значить, носій таким справжнім чи підробним, потрібно пам'ятати, що це в будь-якому разі відноситься на розсуд експертизи, яка є фактично обов'язковою за такою категорією справ.
Окрім того, що ось такі речі б'ють по репутації каналу, то вони ще й небезпечні в тій ситуації, в якій сьогодні опинилася наша країна. Тому наш канал звертатиметься до Генеральної прокуратури із проханням розібратися. Я теж написала інформаційні запити до Генпрокуратури та МВС. У Міністерстві внутрішніх справ вже пообіцяли розібратися. Як тільки я отримаю якісь перші результати, обіцяю вас про це обов'язково повідомити, колеги.
А, Таня, у мене ще є питання. Ти сказала, що на сайті є ціни. Скільки коштує ця підробка?
Ну, одне посвідчення коштує 550 гривень, два, як ви бачите, 1200. Про це сказала наша героїня, колега в сюжеті.
А, ну бач, я просто слухав лише тебе, а героїні не слухав.
Ну, бувають такі високі ціни. Дякую тобі, Таню. Це була Тетяна Наконечна.
Власне, вона розповіла про несправжні посвідчення каналу ТВі.